Я, я перше дивлюся на їхнє, на їхню координацію руху, на їхню технічну оснащеність і характер. І ми дивимося любе, любе амплуа, тільки щоб, бо зараз такий вік дітей, сьогодні він прогресує, завтра зупинився. Дивимося так, щоб кожен рік у нас зміняється команда, бо роки підганяють, що вони не мають права грати за Ю дев'ятнадцять. Зараз цього року вже третій рік вже не має права заявлятися, четвертий рік. І ми поступово омоложуємо команду, щоб до Ю дев'ятнадцять вони себе зарекомендували як футболістів. Перша наша, яка є завдання, перше завдання – дати кандидатів в першу команду. Тут вже все футбольне, футбольне бачення, футбольний талант. Тоді вже, як говорять, техніку ми навчимо, тактику навчимо, а таланта ми не найде, ми не з нього не зробимо, як Бозя йому не дала цього.
Двосторонні ігри. Вони не, вони не довгі, два по п'ятнадцять, але інформативні. Тому, будь ласка, показуйте все, що вмієте. І в кінці вже, після двосторонніх ігор, там декілька слів ще скажу.
Ну, у мене старший син грав на професійному рівні, але сталася травма і перестав грати. Я думаю, хай молодший випробує свої сили на професійному рівні.
Комар Арсен, сімнадцять років, Івано-Франківськ. В інстаграмі через сторінку зареєструвався, прийшов. Мені подзвонили, сказали, приїжджаю в, в середу на другу групу, на другий етап. Я приїхав.
Раніше я старшим їздив, то були якісь силові вправи, бігові, а тут зараз тільки двосторонка, то двосторонці неможливо нічого показати, бо кожен, бачили, <laughs> кожен хоче до м'яча дорватися і не віддати його.
Ну, в такому віці нам головне подивитися їхні фізичні якості, їхні тактичні, їхнє бачення футболу, бажання в футбол грати. Я думаю, що по двостороннім іграм ми більше би побачили, ніж, ніж вони би робили якісь тести. Коли ми вже відібрали, відіб-, відберемо кандидатів, то ми вже самі зробимо тести і побачимо, чи ми помилилися, чи не помилилися. Сьогодні побачили, що пару, пару хлопчиків є такі, які можуть конкурувати з нашими футболістами Ю дев'ятнадцять.
Я Швець Олександр Вікторович, шістнадцять. Е, Київська область, село Чубинське. Я грав в Арсеналі, Київська область, це в Щасливому ми базуємося, закінчили ДЮФЛ, е, в одній восьмій програли. На жаль, я забив сім голів, три гольових передачі. І після закінчення сезону вирішив приїхати сюди. Треба пробувати такі топові академії. Плюс я бачу дуже хороший менеджмент тут, е, розвиток дуже великий, і тренера, все тут є, я буду пробувати. Для мене це подобається, розвиватися, комунікувати з такими людьми, як тут перебувають.
Корнєць Назар, е, шістнадцять років, Вінницька область, місто Хмільник. Е, ФК Нива, Вінниця. Е, Була ДЮФЛ, да, ну, один рік я пропустив із-за травми, а так ДЮФЛ, да, багато турнірів були, за кордоном були турніри також. Ну, тут е, ігроки вище рівнем, чим в ДЮФЛ, в якій я грав. Тому що ми грали не в еліт-лізі, ми грали в вищій лізі, там е, зовсім другий рівень. Дуже тяжко, дуже тут вирішує везіння багато, який тобі попадається захисник, який тобі попадається партнер. Комунікація дуже тяжко, тому що ти ще не знаєш нікого, ти ще не знаєш, як хто грає, як хто може тобі підіграти чи допомогти. Відчуття, чесно, дуже великої радості, ейфорії. Я дуже хотів попасти в фінальний етап, так скажемо, і дуже сильно очікую, що я попаду в клуб.
З Костополя, Аврамчук Дмитро. Грали за Костопіль на Україну, зараз граємо область. Верес – це команда, за якою я дуже давно слідкую, дуже давно хочу спробувати свої сили в цій команді. Відправили тренери, підготували нас, та й давно вже хочемо сюди. Старався більше проводити часу з м'ячем, більше робити корисних дій на полі, більше себе показувати, більше предложення для партнерів.
Ігор Ільчук. Я дуже задоволений, що мене відправили до фінальної стадії. Я готувався до цього і буде дуже приємно, якщо я сподобаюсь тренеру. В футболі я з другого класу займався в ДЮСШ Костопіль, а потім перейшов до спортивного ліцею. Тут я займався чотири роки і зараз пробую у Верес. Пройшли фінал добре, але треба показати себе на максимум, віддати всі свої сили. Ну, і забити чим побільше голів.
Ще раз, хлопці, дякуємо всі, хто прийняв сьогодні участь. Завтра у нас фінальний день. Значить, на завтра першу гру в нас грали Чоботан Діма, Аврамчук Діма, Ільчук Ігор, Труш Андрій. З другої гри Корнієць Назар, Загородній Арсен. Продовжуйте любити футбол, займайтеся і мрійте. Все, дякую вам. Дякую.